Господи, Ти мій притулок у хвилини, коли все хитається. Ти опора, коли зникає опора людська. Ти мій тил, коли весь світ здається чужим. Я приходжу до Тебе не як сильна, а як та, що потребує Тебе. Я прошу, підтримай мене у хвилини тиші, коли сум заповнює кімнату. Підтримай у хвилини тривоги, коли думки обганяють одна одну. Благослови мою душу на спокій, благослови мій розум, щоб не впадав у відчай, благослови мій шлях, щоб я йшла туди, де є Ти. О Господи, я не прошу дива, я прошу присутності, щоб відчувати Тебе поруч, коли на серці важко, щоб знати, навіть якщо впаду, Ти піднімеш, і навіть якщо втрачу рівновагу, Ти підтримаєш мене. Я дякую Тобі за все, що вже минуло, за ті моменти, коли я не знала, як бути далі. Дякую за тих людей, які були Твоїм голосом у моєму житті, за Твою ласку, що не зникає навіть у моїх сумнівах. Підтримай мене, Боже, коли втома стає тінню, коли я мовчу, а Ти чуєш більше, ніж я могла б сказати, коли я кричу в серці, а Ти шепочеш, я з тобою. Навчи мене не боятися слабкості, навчи просити допомоги без сорому, навчи приймати підтримку, яку Ти посилаєш через інших, і бути підтримкою для тих, хто також падає. Благослови мій ранок, щоб починався з довіри, благослови мій вечір, щоб закінчувався миром, благослови мої сльози, щоб вони очищували, а не руйнували. Дякую Тобі, Боже. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.